Івано-франківські силовики викрили дві потужні нарколабораторії у Косівському районі та в Черкаській області. Їхні організатори вирощували марихуану із застосуванням гідропоніки, аби селекціонувати більш потужніші сорти. У ході обшуку було виявлено понад 30 кілограм готових наркотичних засобів орієнтованою вартістю у 3 мільйона гривень, також понад 1000 кущів марихуани. А високотехнологічного обладнання у зловмисників було також на декілька мільйонів гривень. Лабораторії були ретельно сховані від зайвих очей.
Вони їх підготували з нежитлових приміщень, спеціально обладнали, дотримувалися всіх вимог конспірації.
Відомо, що зловмисники збували свою продукцію не лише по Україні, а й ще й в держави ЄС. А в якості консультантів у них працювали двоє громадян Європи, з яких саме країн поки СБУ не уточнює. Наразі затримані всі члени угрупування, тривають слідчі дії.
Дані дві нарколабораторії дійсно являються широкомасштабними. Зловмисники налагодили великий обсяг виробництва, зокрема в ході вилучених як речових доказів безпосередньо вартість наркотиків та вартість обладнання становить орієнтовно 5 мільйонів гривень.
Організаторам і працівникам двох підпільних нарколабораторій інкримінують статті Кримінального кодексу щодо вирощування і розповсюдження наркотичних засобів. Підозри кожному члену такого наркотичного цеху правоохоронці висунуть після завершення слідства. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.